За сотку чи за метр квадратний.
Значить, дивіться, як далі робиться. Вони, коли ви в них витребували план прибудинкової території, вони вам дали план. І вони повинні порахувати тариф. Значить, яка, як рахується тариф? Сьогодні один прибиральник, є, но, є норма, ну, ви прослухали, може, я вам поясню зараз.
Ніхто не хоче пояснити.
Є норма на одного прибиральника. У нас в місті вона є десь чотири тисячі квадратних метрів. В містах вона десь так є, від чотирьох до п'яти тисяч. Тобто виходить, якщо коло вас, коло будинку є чотири тисячі квадратних метрів, то вам по їх лозиці має один прибиральник цілий місяць прибирати. Значить, і вони беруть тоді оцю зарплату цього прибиральника, наприклад, тисячу триста чи тисячу чотириста, нарахування, які вони там платять, є один і чотири, матеріали і рахують тариф.
Накладні витрати.
Накладні, ну там е, схема ціла йде. Тому я вам говорив, коли ви це напишете, і вони вам по кожній послузі, яку ви замовляєте, мають порахувати тариф і дати для ознайомлення. І ви тоді побачите в тому тарифі, скільки коштує один квадратний метр і як він рахується. Бо є формула, де чітко написано, і вони вам повинні дати. Бачите, в постанові чітко визначено, чому вони взялися і повивішували то. Тому що ми добилися, бачите, як пише чітко. Вони мають вам надати. Перше, що тарифи розраховуються за кожним будинком окремо в залежності від тих послуг, які ви замовляєте. Друге, послуги надаються з врахуванням встановленого рішенням виконкому самоврядування тарифу і його структури. От ви повинні подивитися ту структуру тарифу, з чого він складається. Періодичності та строків. Вони це повинні все вам дати. Не дати оце, от, що вони вам дали тільки.
Один раз на рік написано.
Так.
Я ходила вже, і ніхто нічого не хоче пояснити.
І
Ні як розраховується то все, ні як розраховується та плата за прибирання, ні я, нічого ні інакше.
вам не треба, шановні друзі, вам не треба ходити. Ви напишіть такий лист, а вони повинні це все. От я вам читаю, що вони повинні вам дати. Послуги надають, структура, періодичність, строки надання. Інформація про перелік послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, їх вартість, структура тарифу, його зміни і необхідність доводиться до відома споживачів. Хоче він цього чи не хоче, його заставила постанова Кабінету міністрів. А в нашому випадку, завдячуючи підтримці, що ми добились є рішення суду, в рішенні суду конкретно написано зобов'язати Дрогобицьку міську раду встановити тарифи у відповідності до постанови вісімсот шістдесят дев'ять від першого червня дві тисячі одинадцятого року. Хотять вони того, не хотять. От тому ми вам пропонуємо. Вони того не хотять, бо, бачите, зробили все вверх дном.
Тому ви повинні сьогодні написати отакі листи, віднести, але ще перше, зробіть це все в двох екземплярах. Якщо несете, вони розписались, або підіть на почту і з повідомленням відправте, що ви таке направили. Ще раз вам прочитаю, я, може, це і зразу.